Так, хлопці, а що ви скажете про якість запчастин? Ось дивіться, купив подшипник підвісний. А я перед цим міняв подшипник цей же, на цій же машині, буквально там півроку назад, максимум рік. Ну, машина мене проходить дуже мало. Менше 5 тисяч проїхав цей підвісний, і все, йому гамба почав шелестіть. Ну, що це за якість запчастин? Чи ми щось не так робили? Він не змазується, він закритий. Ну, якби він змазувався, ми б його змазували. А так, бачите, що клепають. Ми його купуємо, міняємо. І так же ж це не тільки з підвісним. Багато з чим. Там міняєш на супортах деталі, туди-сюди, все вийшло із строю. І резина теж. У мене там на двадцятки резина стерлася, должна ходити 100, наверное, 150 тисяч, стерлася за 30 тисяч уже там. До кінця, може, місяця 2-3 і все, будемо на выброс. Що ви скажете? Є запчастини нормальні? Ну, понятно, крім оригіналу. Оригінал стоїть дуже дорого. Його в наших умовах, тільки якщо другого виходу хіба що нема, будеш купляти.